Пишу листа до свічки. Сльози лью рікою, вже північ незабаром і зима, лишу листа тремтячою рукою, бо дописати сили вже нема. Зоре свічко моя, я тебе віддаю, в ті краї, де й холодно й темно бува. Передай нашим людям, благаю, шани, дяки, любові слова. Ти моя світла душа, ти жива. Діти зробили тебе, щоб сказати. Молимось всі, знайте й вірте в дива. Хай кожну мить поряд йде Божа мати. Добра моя, ти зігрій від біди захисти, світла моя, ти для них оберіг. Будуть вони на твій вогник іти, знати, що він їх зберіг. Зберіг від негоди, від кулі, снаряду, від горя і болю зневаги, ворожого танку, удару, заряду, людської біди, неповаги. Даруємо серця й душі їм тепло, вони наша гордість і сила, аби в дні холодні їм тепло було, зігріти їх, свічечко мила. Настане день і перемога наша, бо наші воїни за рідний край в бою, і усміхнеться доля, і згине нечисть вража, і буде Україна вільною.